Роман Петрович, вітаємо з перемогою. Як сьогоднішній матч можете оцінити, як він склався до вашої команди?
Е, Ну, я, я думаю, що нам матч склався е, позитивно. Ми перемогли сьогодні, тому е, приємно давати інтерв'ю, коли е, на душі яка радість. Значить, сьогодні ми заслужили цю е, перемогу своїм е, трудом на футб- на футбольному полі під час тренувань. Тому ми готували до цієї гри, розбирали суперника, дуже хороший організований суперник, але ми сьогодні зіграли, як кажуть, на своїх сильних сторонах. Так що е, хлопці заслужено, напевно, перемогли.
Угу. Попередній тур ви пропускали перенесену гру з Зорею. Чи це допомогло якось команді, чи могло, можливо, навпаки, в мінус зіграло?
Та я думаю, це не, не, не настільки важливо, тому що ми зіграли е, товариську гру е, ну, замість гри з Зорею. Тому думаю, що е, це не той фактор, який е, допоміг нам сьогодні перемогти, а фактор того, що ми е, пості, пос- як кажуть, е, постійно набираємо від гри до гри е, і стараємося е, працювати на тренуваннях в першу чергу, а хлопці е, це все виконують потім на футбольному полі.
Угу. Отримав в першому таймі пошкодження Казаєш, чи є розуміння, наскільки там серйозно?
Ну, серйозна травма, кажуть, що десь неділю він пропустить, бо що там е, гомілкостоп це як мінімум там три-п'ять днів, тому, напевно, на гру з Металістом він не поїде. Це для нас втрата, але сьогодні вийшов е, Сабалаєв, який, я думаю, що замінив е, Казаєса і показав теж хорошу гру. Так що кожному футболісту буде даватися шанс. Е, сьогодні він дався такою ціною, а завтра кожен заробляє свій шанс е, трудом на тренуваннях. Тому я думаю, що у нас кожен футболіст, який виходить на заміну, він готовий показувати хорошу гру.
Наступний поєдинок проти земляків, міжусібник дербі. Чи підійдуть з правильним настроєм футболісти, можливо, там не перегорять навпаки, як вважаєте?
Е, Я буду надіятися, що, що такого не, не станеться. Ми будемо налаштовувати тільки на перемогу. І наша задача сьогодні показувати хорошу гру і радувати своїх вболівальників е, позитивним результатом. Тому я думаю, що ми зробимо все можливе і неможливе, щоб здобути в цьому матчі перемогу.